Вітаю, шановні гості в Музеї українських традицій «Хатинка Світлинка», який знаходиться в закладі дошкільної освіти «Ясла садок номер п'ять Дарницького району міста Києва. Сьогоднішня подорож присвячена хлібові. Хліб – це не просто продукт харчування. В Україні це частина культури, традицій і повсякденного життя. Хліб є символом добробуту і родючості, праці і гостинності. Хліб завжди був важливою частиною побуту, а кожен етап його виготовлення має своє значення. Перші згадки про хліб ведуть у сиву давнину. Традиційно хліб в Україні пекли в печі. Цей процес вимагав особливої уваги та майстерності. Найпоширеніший вид хліба в Україні – це хліб з пшениці. Однак, залежно від регіону, випікали і житній хліб. З часом рецепти хліба удосконалювалися, і в кожному регіоні з'являлися свої варіації, різні види борошна, додавання спецій. Процес виготовлення хліба починається з добору найкращого зерна. В Україні вирощують пшеницю, ячмінь, кукурудзу, жито, гречку. Хліб з житнього борошна – це традиція, що передається з покоління в покоління. І до сьогодні часто використовують закваску для приготування смачного домашнього хліба. Технологія приготування хліба включає кілька етапів: заміс тіста, його бродіння, формування паляниць, випікання. На кожному етапі життєвого циклу українця хліб мав важливе значення. Він був частиною обрядів, свят та щоденного споживання. Наприклад, під час весільних церемоній молодята зазвичай отримують коровай – великий хліб, прикрашений різноманітними орнаментами. Цей хліб символізує добробут і благополуччя у новій родині. А на святкуваннях, таких як Різдво чи Великдень, обов'язково готували святкові хлібні вироби – калачі, паски, короваї, пироги. Хліб є символом гостинності та першим дарунком, яким зустрічають шанованих гостей. І, звісно, хліб в Україні має особливу значущість у народних традиціях. В давнину він був оберегом. І навіть в народних піснях та казках часто зустрічаються згадки про хліб як символ життя та достатку. Ось така подорож про хліб. В Україні це не тільки продукт харчування, а справжня культурна цінність, що має багатий історичний та символічний зміст. Хліб продовжує залишатися символом української культури, тепла і традицій. Дякую, що були зі мною у цій подорожі.